Вітаю! В ефірі програма «Власна думка». Тема ж нашої програми сьогодні – що для вас на першому місці – робота чи сім'я? І взагалі, яке місце сім'я посідає у вашому житті? Про це ми будемо говорити напередодні Міжнародного дня сім'ї, який був запроваджений у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році ООН. Що хотілося б сказати на початку нашої програми? Мабуть, те, що кожен з нас народжується в сім'ї, виростає в сім'ї, а потім створює вже власну сім'ю, власну родину. Так от, чи завжди людина розуміє, що для неї значить сім'я, які почуття вкладає у це слово сім'я, родина? Ми будемо говорити сьогодні із усіма перехожими. На якому місці у вашому житті це поняття ваша сім'я, ваша родина?
На первому, сонечко. Сама сім'я на первому місці, тому що діти, муж – це саме головне. Я цим дорожу, люблю свою сім'ю, дітей. У мене одна дочка живе в Івано-Франківській області, робить главним бухгалтером. Друга робить в Дніпропетровській, у женській консультації робить. Маю внуків, внуки вчаться в університеті, один кончив, двадцять третього августа свадьба буде. О.
Як часто спілкуєтеся з рідними?
Кожний день по телефоні. М.
А приїжджають як часто?
Приїжджають, якщо врем'я є, приїжджають. Ось о дочка недавно з Дніпропетровська була, моя Леночка.
А є у вас якісь родинні традиції, на які ви усі разом збираєтесь, можливо, свято яке?
День рождения, на День матері ось о діти були. О. Ну і так на Новий год, на праздники, сонечко. І я туди їздю. Ну таке, спасибо.
Зрозуміло. Вітаємо вас із наступаючим днем сім'ї.
Спасибо, сонечко, дай Бог вам здоров'я.
Ну как на каком? На самом первом, как обычно.
Що для вас взагалі означає це слово «сім'я»?
Дружба, взаимопонимание в семье, чтобы взаимоуважение друг к другу. Ну, это мои старые такие взгляды, может, старых поколений. Сейчас молодежь, наверное, не так рассуждает. Так что поважали старых людей. Ну и деток тоже прислушивались к мнению деткам. У них тоже свое это самое. Взгляды такие. Ну, им вершить будущее.
Пошукати компроміси в сім'ї, так?
Да не, я не, шу... не шукаю.
Прислухатися одне до одного, так?
Я дело в том, что я живу сама, сама дети сами. И как у детей хорошо, и мне хорошо.
А як часто спілкуєтеся з дітьми?
Ну, довольно-таки часто. У мене два сина, четверо внуков. То, ну, слава богу, не обижаюсь.
А як часто зустрічаєтеся?
Да мы почти рядом. Созваниваемся почти каждый день. Ребята сп- э, звонят: "Мам, ты как? А у тебя есть что покушать? Ты не голодная?" Очень приятно. И что нам, старикам, надо? Больше ничего. Правильно? И чтобы, чтобы вот этой войны не было, чтобы был мир, чтобы вот это не гибли наши детки. Самое главное.
Ми вітаємо вас із наступаючим святом сім'ї і бажаємо вашій сім'ї всього найкращого.
Спасибо. Спасибо. И вам тоже всего наилучшего. Спасибо.
На первом месте.
А які у вас е, стосунки в сім'ї? Чи є у вас якісь сімейні традиції?
Самое главное — семья в наше время, а все остальное потом.
На першому. На першому місці сім'я завжди. Сім'я – це основне. Це, ну як би сказати, це все моє і моє будуще. І будуще слідуючої сім'ї.
Е, Скажіть, а чи є у вашій родині якісь сімейні традиції, звичаї, от ваші такі особливі звички, за якою ви можете характеризувати саме вашу сім'ю?
Ну, я можу характеризувати свою сім'ю тим о великій дружності і сплоченості нашої сім'ї. Ще папа і мама, Царство Небесне, як були живі, не було того виходного, щоб не з'їжджалися. У нас велика сім'я, вісім чоловік, вісім дітей. По сей день живі шестеро, а батьків вже немає, і ми соблюдаємо ці традиції, ми завжди друг без друга не можемо, з'їжджаємося обов'язково. Чи то праздники, чи то просто виходний, ми обов'язково з'їжджаємося з сім'єю. Де б то вони не були, чи на Донбасі, чи на Криворіжжі, чи на Київщині, чи на... все, ми з'їжджаємося. <laughs> Ми друг без друга не можемо. Ми завжди сплочені, дбаємо друг про друга, пілкуємо, спілкуємося. В общем, це таке.
Що ж, ми вітаємо вас із наступаючим святом, з Днем сім'ї і бажаємо вашій родині всього найкращого.
Велике спасибі. На День матері час сімейства з'їжджалися діти і всі рідні. <laughs>
Ну, звісно, на першому місці. Сім'я повинна бути на першому місці, так як у нас діти, онуки вже.
А з якими словами, з якими почуттями у вас асоціюється слово сім'я, родина?
Ну, родина це, як можна сказати, асоціюється в мене із пташиним гніздом. Понімаєте, як птахи в'ють для себе гніздо, так і людина повинна вить гніздо, так.
Щоб е, всі були вкупі, щоб всім було добре, так?
Добре, тепло, затишно, так.
Ну що ж, ми вітаємо вас із наступаючим святом, з Днем сім'ї і бажаємо вашій родині всього-всього найкращого.
Дякую вам також, всього найкращого.
Сім'я, ну, звісно, перше місце посідає сім'я.
А які почуття у вас викликає це слово, це поняття сім'я, родина?
От коли вам говорять сім'я, що ви, що вам перше спадає на думку? Або хто?
Ну, діти, внуки, діти.
А як часто спілкуєтеся з ними?
Часто вони рядом живуть недалеко, то часто спілкуюся з дітьми, з внуками. Це для мене все, звісно. Вже як пенсіонер, так воно смисл життя тільки діти, внуки.
А є у вас якісь родинні традиції, коли ви усі збираєтеся разом?
Ну, такі, щоб <laughs> традиції, я не знаю, які.
На свята збираєтеся разом?
Звісно, всі свята разом збираємося. І день рождення, і праздники всі. То вже ж мене діти не завжди гукають, всегда, або в мене, або в їх.
Що для вас, як ви гадаєте, що для людини повинно бути головнішим? Кар'єра, робота чи сім'я?
Семья, работа, потом карьера. А вообще-то э, положение в государстве. Если положение в государстве хорошее, значит, и в семье ладится, и с работой ладится. Ну, в данном случае мы пенсионеры, конечно. Вот. А так, э, видите, если в государстве э, как лебедь, рак и щука, вот получается, значит, и, и толку нет.
То ви вважаєте, що в родині такі поняття, як дружба, взаємопорозуміння в родині, залежить від того, який стан справ у державі?
І це теж, це теж дуже воно влияє. От, е, включиш зранку телевізор, а там вбили десять чоловік, того казнили, тим очі викололи. Настроєння нема, сідаєш снідати, і, і, і сім'я тихо себе веде, тому що, ну, нема нас- настрою.
Але це не означає, що ви сваритеся зі своєю родиною через це.
То ні, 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 ні. Наоборот, наоборот, це скріпляє. Дружба. Все саме головне, а так же ж. Маємо те, що маємо, як казав пан Кравчук. <laughs> От. Главное, ви, молодіж, от дивіться. Ми, старики, завжди поможемо вам. О, а ви дивіться, що треба робити, вам жити. Ми вже своє прожили, а вам жити. Отак. Дякую вам.
Це вся наша життя в сім'ї складається. Ну, коли ми виростаємо, стаємо батьками, навчаємо своїх дітей, онуків, і тому в цьому складається вся наша суть чоловіка і самої житті.
Тобто об'єднувати в сім'ї найкращі людські якості, так?
Да.
А є у вас у родині якісь традиції, які притаманні тільки для вашої родини?
Є в нас сім'ї, коли збираються всі діти, приїжджають до нас у село. Вони хто в городі живе, хто в других селах, ну коли який праздник, з'їжджаються, ми завжди робимо шашлик, ріжемо, вигодовуємо козлика і ріжемо, робимо шашличок, як з'їжджаються вся родина, всі діти в сім'ю, і онуки сходяться всі.
А як часто спілкуєтеся з родиною?
Ну, по телефону майже щодня, а так, ну, коли випадає в них нагода приїхати до нас. То що не на роботі роблять, не, не завжди можуть приїхати.
А якими словами ви могли похарактеризувати свою сім'ю?
Ну, якими словами? Е, Сказати, що ми найлучша чи найідеальніша сім'я, я так не можу сказати, бо в кожній сім'ї є всякі проблеми, є всякі негаразди. І так же само з дітьми, і з онуками. Ну, стараємося, щоб е, ну, якось це все налагоджувати, щоб е, ну, було хорошо.
Сім'я дружна?
Дружна, да. Ми, якщо збираємося, діло в тому, що я так сама по національності українка, а чоловік у мене мадяр, ну, венгер із е, Закарпаття. Ну, взагалі-то він сам родився в Росії, в Саратові, у нього батьки їздили, е, то в їх така традиція, кровні такі зв'язки родинні, дуже кровні. І е, він найдужче любить своїх дітей, е, якби, які б вони не були, там погані, хороші, бо всяке ж, коли росли, всякі поступки свершали, е, то в даний момент е, він над ними, хоч вони й винні в чомусь, все одно він над ними піклується і переймається усім і старається, щоб було все хорошо.
Ну що ж, завтра відзначається свято, День сім'ї. Тож ми вашій родині бажаємо найголовніше здоров'я і взаємопорозуміння.
Спасибі, дякую.
Що найголовніше в житті – робота чи сім'я?
Е,
На мою думку, напевно, сім'я.
так, сім'я.
Ну, але і для цього потрібна робота.
Робота буде.
Робота буде, роботу можна знайти, але все-таки на першому місці це сім'я.
Так.
А для вас сім'я на першому місці?
Так.
Так.
А як ви вважаєте, що в родині найголовніше? Як зберегти дружні стосунки в сім'ї? Що для цього потрібно робити?
Ну, я думаю, так, щоб кожен довіряв, е, так, і щоб все було хорошо.
Взаимопонимание. Это раз. Друг другу.
Тобто, щоб була довіра і взаємопорозуміння.
Так, так.
Ну що ж, напередодні Дня сім'ї ми вітаємо і вас із цим святом. Бажаємо вашим родинам всього найкращого і вашим майбутнім родинам щастя і довгих років життя. Ми опитали сьогодні достатню кількість людей для того, щоб зрозуміти, що найголовнішим в житті людини, на першому місці в житті людини, звичайно ж, сім'я. Сім'я – це початок всього у нашому житті. Адже якщо ти не один, якщо ти в сім'ї і ти відчуваєш підтримку, то можна знайти і будь-яку роботу, і проявити себе у будь-якій сфері життя. І у творчості, і в роботі, в кар'єрі. Якщо буде підтримка, якщо ти відчуваєш, що не один, це додає сил, додає розуміння того, що ти все ж таки чогось вартий у цьому житті. Саме тому ми бажаємо кожному з вас, кожній родині, бажаємо взаємопорозуміння, здоров'я, бажаємо вміти слухати і чути одне одного, бажаємо вміти вибачати, прощати одне одному якісь недоліки. І бажаємо усім вам прагнення до того, щоб кожна родина була сильною, міцною, щоб кожен підтримував одне одного в кожній родині.
Особливо зараз, у такі непрості для нашої країни часи. А на цьому ми прощаємося. До нової зустрічі. Всього вам найкращого!